Олександр Джога захисникам України. Приходь живим, син України, приходь з боїв за цілісність країни, приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милиць просить дарувати, життя тобі урятувати. Вночі вона не може спати, і зрозуміло, вона ж мати, яка тебе вночі гойдала, на сон тобі пісні співала. Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти криха, неначе промінь скрізь віконце, їй душу грієш, немов сонце. Її єдина ти дитина, ти для неї вся родина, немає в неї більш нікого, нікого рідного такого. А мати плаче, молить Бога, бо вже за край її тривога, щоб ангел крилами укутав і ворожнечі карти сплутав. Живим вертайся, так потрібно, щоб мати вже була спокійна, тебе змогла би пригорнути та мирним сном уже заснути.